Кандидат у народні депутати В'ячеслав Науменко має найвищий рейтинг у 144-му мажоритарному окрузі. Про це представники штабу самовисуванця заявили на прес-конференції. Дослідження волонтерів команди Науменка показали, кандидат випереджає найближчого конкурента Сергія Капліна на 0,3%.
На першому місці пан Науменко 21,8%, на другому пан Каплін 21,5%, на третьому пан Клименко 14,5%.
На цей результат вийшли, склавши підсумки двох окремих опитувань. У першому волонтери штабу Науменка були у цивільному одязі. За підсумками цього дослідження Сергій Каплін перегнав В'ячеслава Науменка більше ніж на 10%. Натомість під час наступного опиту волонтери мали на одязі символіку Науменка. Тут він опинився вище за всіх конкурентів з відривом від найближчого на 12,5%. У виборчому штабі кандидата переконані, такі рейтинги свідчать про те, що полтавці прагнуть бачити у парламенті нові обличчя.
Люди шукають нове обличчя. Таким обличчям, і ми хотіли би на це надіятися, і сподіваємося, став пан В'ячеслав Науменко. По-перше, який ніколи в своєму житті не був політиком, який не займав ніяких високих державних посад, який не працював в державних установах. Він не належить ні до єдиної політичної партії, він не є членом ніякої, ні єдиної політичної партії і не є ставлеником олігархічних сил, як нас питалися в цьому звинуватити наші опоненти.
В'ячеслав Науменко – меценат. Кандидат народився у Києві, але вже 7 років живе і займається підприємництвом у Полтаві. Науменко активно долучається до благодійності, ремонтує школи, дитсадки та дороги. За його кошти зведено кілька спортивних майданчиків та храм. Окрім цього, мажоритарник постійно допомагає українським військовим у зоні АТО. Говорить, у політику пішов, аби працювати на благо народу. Пан Науменко вже знає, що буде робити, якщо займе крісло нардепа.
Це пенсійна реформа, це зміна пенсійного віку для жінок та чоловіків. Другий законопроект – це наша система оподаткування, бо вона крадіжна. Розвиток середнього та малого бізнесу.
Самовисуванець заявляє, готовий продати власний бізнес заради того, щоб присвятити себе роботі у парламенті.
Я звільнюся з усіх посад. Також я являюсь акціонером одного підприємства. Передам іншим особам ці повноваження, зніму з себе все бізнес. Бізнес і влада повинні йти окремо.
Нагадаємо, В'ячеслав Науменко балотується у народні депутати по 144-му мажоритарному округу. Кандидат бере участь у передвиборчих перегонах за підтримки радикальної партії Олега Ляшка.